Всім привіт! Це ігровий ноутбук, який працює на ай сім тринадцятого покоління та має R T X сорок сімдесят на борту та спроможен запускати усі сучасні ігри або на високих, або на ультраналаштуваннях. Та при тому він не виглядає як новорічна ялинка. Цікаво? Так, це дійсно цікаво. Це, до речі, Dream Machine, а це огляд ноутбука Dream Machine. Сідайте зручніше, посилання на цей ноутбук, як завжди, у опису. Ну, а ми поїхали! Я не знаю, що це було, не питайте. Думаю, ви будете згодні зі мною, що так ось з першого погляду і не скажеш, що це ігровий ноутбук. Але якщо придивитися та звернути увагу на масивні отвори охолодження, все ж таки розумієш, що тут щось більш потужне, ніж здається. Це дуже прикольне рішення, та, до речі, це такий м, досить стандартний дизайн для ноутбуків цього польського бренду Dream Machine. Уся зовнішня частина корпуса зроблена з матового чорного пластику, який приємний на дотик та практично не збирає відбитків з ваших долонь. До речі, якщо у вас ноутбук просто завжди стоїть та ви нікуди його не берете з собою, та вам е, байдуже, чи збирає він відбитки чи ні, то нагадую, що ще збираються відбитки під клавіатурою, та коли ти граєш особливо таку потну катку, ось тут все таке замацкане буває, тут практично, практично непомітно ось ці мацьки, мацьки, <laughs> що? Непомітно там відбитків, та він добре виглядає навіть після потних каток. На нижній частині отвори охолодження та чотири дуже гарні резинові ніжки. Я звертаю на це увагу, вони взагалі не ковзають по поверхні, та під час ігор ноутбук практично, можна сказати, що прилипає до столу. Вага цього ноутбука два кілограми триста п'ятдесят грамів. Я вважаю, що це не дуже велика вага, враховуючи те, що це ігровий ноутбук п'ятнадцятої діагоналі. Блок живлення від Chicony потужністю двісті вісімдесят ват. Тест на MacBook. Клавіатура звичайна з усіма модулями клавіш, включаючи нампад. Є підсвітка, вона ар джі бі, але відразу зазначу, що світиться вона тільки одним кольором водночас. Ход клавіш приємний, вони не шумні, натиск тактично відчувається добре, мені грати було зручно. Та від мене особиста вподобайка за окремо розміщену кнопку живлення. Ніяких випадкових натискань. Трекпад середнього розміру, працює нормально, але у моєму образці є невеличкий люфт при натисканні. Це трошки засмучує, але більшість часу я користувався мишею, та напевно з цим ноутбуком так будуть робити усі, тому можливо це не критично.
Нумо дивитись на роз'єми. До речі, на цьому ноутбуці вони практично ідеально розміщені. Чому практично? Розповідаю. Позаду знаходиться роз'єм ю ес бі сі, ейч ді ем ай, міні-дисплейпорт та проприєтарний роз'єм живлення. Ліворуч два ю ес бі ей, один з яких три крапка два, та окремі роз'єми для навушників та мікрофона. Праворуч microSD карт-рідер, за що лайк, ще один ю ес бі сі та компактний Ethernet роз'єм. Та ось взагалі розташування усіх портів логічне, все добре, нема ніяких питань, але навіщо тут роз'єм Ethernet знаходиться праворуч від клавіатури, я не розумію. Тобто ти під'єднуєш сюди ось цей роз'єм, та в тебе тут миша. Далі нумо про дисплей. Це ай пі ес дабл ю ві ей діагональю п'ятнадцять цілих шість десятих дюймів Full ейч ді з достатньо тонкими рамками, за виключенням нижньої. Частота розгортки сто сорок чотири герци, яскравість двісті шістдесят п'ять ніт. Покриття кольорового стандарта ес ар джі бі різними замірами показує від вісімдесяти шести до дев'яноста відсотків, Adobe ар джі бі шістдесят п'ять відсотків, ді сі ай пі три шістдесят вісім відсотків. Не сказати, що це буде дуже гарно під час роботи з графікою, фотографіями чи е, монтажу та роботі з кольорами відео, але, чесно кажучи, під час ігор е, мені сподобався цей монітор. Він гарно показує, та в мене ніяких питань до кольорів в нього просто немає. Та окремо додам, що тут дуже гарні кути огляду, тому що це ай пі ес дабл ю ві ей. Це очікувано. Загальне враження від дисплею добре, але у деяких моментах мені трошки не вистачало динамічного діапазону. Ну, наприклад, у грі Sons of the Forest в більшості підземних локацій було неможливо передвигатись, підсвічуючи шлях запальничкою, коли на більш дорожчих дисплеях з кращим динамічним діапазоном це дуже економило батарею у ліхтарику в ігрі. Ну що ж, давайте про продуктивність. Центральний процесор Intel Core i сім тринадцять сімсот ейч ікс, оперативна пам'ять дві планки від Samsung ді ді ар п'ять чотири вісімсот, загальний об'єм шістнадцять гігабайт. Відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят, вісім гігабайт пам'яті. ес ес ді Patriot ем два на один терабайт та є місце для встановлення ще одного додаткового. Також зазначу, що тут Wi-Fi шість, я це окремо відзначив для себе, тому що нещодавно придбав собі роутер з підтримкою Wi-Fi шість, та реально я розумію, що про дроти можна просто забути. Не потрібно під'єднувати ноутбук по Ethernet кабелю, все працює по Wi-Fi, ну просто ідеально. Причому навіть коли ти завантажуєш якісь ігри, та тобі потрібно максимум швидкості, Все дуже-дуже гарно. У системі є фірмовий застосунок Control Center, який дозволяє робити налаштування роботи ноутбука, подивитись на загальний поточний статус охолодження, процесора та відеокарти, погратися з підсвіткою клавіатури, а також зробити налаштування роботи батареї. До речі, найкращий режим роботи під час ігор виявився Entertainment. Там є ще режим Performance, але в ньому занадто повишається потужність, підвищується потужність процесора, та він поступово нагрівається до ста градусів, та це поступово приводить до того, що продуктивність в іграх знижується. Тому я виставляв Entertainment, а зараз усі тести, які я буду вам показувати, це все проводилось у режимі Entertainment. Зараз ви бачите результати найпопулярніших тестів продуктивності: три ді Mark, пі сі Mark, Cinebench, Geekbench та Crystal Disk. Що стосується ігор, то ситуація наступна. За цей час я встиг пограти в декілька ігор, так щоб прям е, по декілька годин позалипати. Та у ці ігри, в які я граю, він дуже круто працює навіть на ультраналаштуваннях. Та це той випадок, коли ти просто ставиш усе на максимум, та все дуже гарно працює. Причому, давайте будемо об'єктивними, ті люди, які постійно грають, особливо в якісь екшен-ігри, навіть не використовують ультраналаштування графіки, тому що потрібно зробити все, щоб було якомога більше еф пі ес. Ну, тобто, ви можете увімкнути ультраналаштування на цьому ноутбуку та просто кайфанути від е, якості зображення. А якщо потрібно, просто знизити та отримати там якісь е, космічні еф пі ес для того, щоб прицільніше стріляти. Ну, ви розумієте навіщо. Наприклад, гра Sons of the Forest. При ультраналаштуванні графіки середня частота кадрів сімдесят еф пі ес. Cyberpunk двадцять сімдесят сім близько шістдесят еф пі ес. Hogwarts Legacy близько сімдесят еф пі ес. ар ді ар два близько шістдесят еф пі ес. Звісно ж, ми розуміємо, що такі гарні цифри ми отримуємо не тільки тому, що це ай сім тринадцятого покоління та GeForce ар ті екс сорок сімдесят, а ще й тому, що це Full ейч ді дисплей та навіть не два ка. Але мені здається, що для п'ятнадцяти дюймів для ігор Full ейч ді, ну, реально вистачає. Ти під час того, як граєш, просто не помічаєш те, що це тільки Full ейч ді, а не два ка.
Зато в тебе нормально все працює на ультраналаштуваннях та, ну, реально красиво, та не тормозить. Під час тривалих ігрових сесій ноутбук гарно себе показав, не починав тротлити, я б не сказав, що занадто грівся, та дозволяв годинами проводити час у грі. Єдине, до чого в мене залишилось питання, це гучність системи вентиляції. Чесно кажучи, мені здається, що це найгучніші кулери з ігрових ноутбуків, на які я робив огляди. Далі у нас автономність. Акумулятор вбудований на сімдесят три ват час, його вистачає на годин п'ять автономної роботи при офісному режимі використання, що дуже непогано, враховуючи клас пристрою. Наближаючись до підсумків, я хочу ще зауважити, що у Dream Machine є дуже багато різних варіантів конфігурації ноутбуків, для того, щоб ви могли обрати те, що дійсно потрібно вам, або подобрати те, що е, підходить вам по бюджету. Наприклад, мені ще прислали ось таку модель, це R G тридцять п'ятдесят Ti сімнадцять U A тридцять шість. Це сімнадцятидюймовий ігровий ноутбук, який працює на Intel Core i сім дванадцятого покоління дванадцять сімсот H, відеокарті GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ti та має шістнадцять гігабайт оперативної та один терабайт вбудованої пам'яті. Тобто більший дисплей, до речі, теж Full H D, сто сорок чотири герци, але менш продуктивний. Ну і, звісно ж, більш доступний, причому суттєво доступніший. У опису я, звісно ж, додам посилання на цей ноутбук, на сімнадцятидюймовий та взагалі на усі ноутбуки Dream Machine, які зараз можна придбати у Citrus, так, щоб ви подивились та зорієнтувались по цінам. У якості підсумків хочу сказати наступне. Обирати ноутбуки досить складна річ, тому що купа моделей, а по факту ми придбаємо що? Ми придбаємо технічні характеристики, тобто технічні компоненти, які всередині ноутбука, які одні й ті самі у різних виробників. Та плюс ми придбаємо дизайн тієї компанії, яка виробляє цей ноутбук, там дизайн, охолодження, як ця система охолодження працює, як виведені порти, ну, монітор там це окремо. Тобто ми придбаємо, окрім потужності, ми придбаємо якийсь там R G B сяйво, чи якийсь там е, супер е, якийсь космічний дизайн. Та коли нам потрібно просто потужний ноутбук, та ми не хочемо, нам не потрібно ось це все, все R G B феєрія, виходить Dream Machine такий, ось, тримайте. Це гарний варіант, коли ти не хочеш платити зайвий за зовнішність. В ньому дійсно можна пограти в усі сучасні ігри на високих або на ультраналаштуваннях та отримати гарний середній F P S в більшості випадків не менше шістдесяти. Пишіть у коментарях, чи є серед наших глядачів власники Dream Machine. Мені дуже цікаво послухати, як ці ноутбуки ведуть себе після декількох років експлуатації. Звісно ж, в мене він на тесті був десь тиждень, та я Ділюся своїми враженнями після тижня використання. Цікаво буде почитати, що ви напишете у коментарях. Впевнений, у когось він є. Посилання на ноутбуки я залишаю у описі. Ну, як завжди, усім вам мирного неба та слава Україні! До побачення!